При облозі Львова козаки Кривоноса уперше в історії захопили Високий замок, позицію, яка домінувала над усією місцевістю, що мало важливе стратегічне значення, адже звідти, як свідчив сучасник, можна було стріляти курей на ринку. Військо Богдана Хмельницького разом із татарами 8 жовтня 1648 року розпочало облогу Львова, який тоді належав Речі Посполитій і був досить важливим культурним і економічним центром регіону. Тут вплив поляків був досить сильний. Облога Високого замку складалась із серії штурмів, здійснених спільними силами козаків і кримських татар під загальним командуванням Максима Кривоноса з кримсько-татарським полководцем Тугайбеєм. Ці штурми були спрямовані на стратегічно важливу позицію міста Львова. Кривоніс штурмує замок, що було чистим самогубством на той час. Замок витримує 7 масованих козацьких атак. У ворогів закінчуються припаси, розраховані лише на військових і аж ніяк не на цивільних, що укрились теж у замку. Козаки приймають стратегічно правильне рішення і перекривають водопостачання у місто. Вже 14 жовтня козаки приставляють драбини до замкових мурів і паралельно пробивають стіни. Штурм був жорстким і досить важким. Він коштував козакам близько 2000 убитих і поранених. Хмельницький при таких втратах і переможній позиції погоджується на переговори з польською шляхтою і владою міста про сплату контрибуції, відкупу в 500 000 золотих. Поляки, щоб виплатити контрибуцію, збирають золото, срібло, коштовності, зброю, дорогий посуд, килими та вироби мистецтва, що перебувають у місті та околицях. Козацько-татарська облога обійшлась полякам до мільйона золотих. З них половина викуп, а решта за руйнування. Також, враховуючи потреби союзників ординців, була відібрана худоба, хліб, мед, вино і горілка. Після вдалого штурму і доброго заробітку Кримська орда йде у степи, а військо Хмельницького залишається наодинці з ворогом та згортає облогу і рушає на завоювання Замостя.